Ранкове Бадьоринг Show на шляху до е, п'ятниці.
Була дійсно велика перерва, тобто це від більше ніж до початку війни і зараз. Я так думав, що це, до речі, мій такий вже пройдений етап, що ну все, попрацював довго на радіо і все. Е, так сталося, що мене запросили ще до Нового року, десь якраз в грудні, взяти участь там в телевізійному ефірі на першому міському телебаченні. І потім, я не знаю, чи було це тоді в планах, чи пізніше з'явилося, ми так перемовилися з редактором щодо розмови, щодо поновлення роботи радіостанції. І ми вже там в січні, я і Лєра Заблоцька, ми удвох спілкувалися з керівництвом, спілкувалися з редактором щодо того, щоб зробити знов ранкове шоу. Ну і ми говорили про те, що треба взагалі відновити роботу радіостанції ранкового шоу, яке б завдавало настрій, я маю на увазі ранкове шоу, місту, щоб це було сучасне ранкове радіошоу і щоб оцінювали саме як одеське радіошоу. Це не звучить, ну і не має звучати містечково, тобто ви, ну, ми розуміємо, що при великій кількості мережевих радіостанцій, які там одна велика і вона в, у всіх не тільки крупних містах України і взагалі світу. Тобто в неї там, скажімо так, більші якісь там можливості, умовно, більші масштаби. Але е, щодо можливостей локальної радіостанції, це більша актуальність, більша, я не знаю, відповідність якимось ментальним моментам. До речі, це можна називати словом місія. Місія доволі складна, тому що це підвищена відповідальність, тому що йде війна, і під час війни робити розважальну програму – це, звісно, скажімо так, також якась особиста, особлива, точніше, ситуація. Чи вдається? Я думаю, вдається. Тобто ми не те, щоб ми себе там переборюємо і ми знаходимось в край важкому психічному стані там з Лєрою, але ми повинні, як актори, себе видавати, нібито в нас все добре. Але й не так, що в нас дійсно все добре. Тобто ми, як будь-які одесити, ми є учасниками всіх цих там обстрілів нічних і так далі. Але ми налаштовуємось не спеціально для шоу, а взагалі по життю, можливо, тому ми і ведемо ранкове шоу, ми Хочемо, щоб концепція е, така допомагала людям, що треба в будь-якому разі дивитися конструктивно і позитивно на те, на своє життя, на життя взагалі країни і міста, і робити там те, що ти можеш робити. Тобто задача нашого шоу – це бути самим в гарному настрої і відтворювати цей настрій іншим людям, який допомагає. Тому що люди, наші слухачі, там потенційні чи реальні, вони пройшли через різні обставини, скажімо так, які пов'язані з війною.
Зранку ти п'єш чай чи каву?
Чай чи каву?
Чай чи каву?
Чай чи каву?
Чай чи каву? Чай чи каву?
Чай чи каву, чай каву.
Чай чи каву?
Зранку ти п'єш чай чи каву.
Зранку ти п'єш чай чи каву?
Чика-чика. Почав працювати на радіо як креативщик, креативник, як там, умовно, сценаріст і так далі. Тобто так співпало, що потрібна, був запит на проект, і ми почали це з моїм колегою робити. Тобто воно в мене не було якоїсь, знаєте, там мрії в дитинстві чи в юнацтві, що моя мета працювати обов'язково на радіо. Я завжди був такою там творчою дитиною, людиною, мені хотілося просто щось робити. Тобто я там якийсь час працював трохи на телебаченні, потім от, з'явилася можливість, і я влаштувався туди. Ну, дивіться, так воно склалося якимось натуральним шляхом, як я кажу. Тому що я впевнений, що ті, хто працюють, наприклад, в кіносфері, хтось одразу там вчиться на режисера, да, і він хоче стати режисером. Але мені чомусь здається, що більшість людей, вони, їх приваблює саме, наприклад, професія акторів, да, бо це більше там, не знаю, популярність і більше людину видно, особливо коли ти там малий чи молодий, тобі здається, що це найголовніше, що про тебе будуть знати і говорити. Це точно не так, як про сценарістів або там режисерів, які вказуються в титрах, але яких там може ніхто не знати. Тому це я паралелі провів щодо професії на радіо. Всі, в першу чергу, мені здається, хотіли, особливо мого віку, там скільки мені було, двадцять чимось років, хотіли стати саме радіоведучим, бо це хотілося щось говорити, хотіло, хотілося, щоб це було весело і кумедно. Е, як я казав, я не, не, не вийшло одразу стати радіоведучим. Ми прийшли з гумористичним проектом, почали це писати, і я е, знав, тобто я відчував це, що коли ти е, працюєш в якійсь сфері, в якійсь компанії, е, в якій тобі добре, в якій тобі цікаво і в якій є шляхи для розвитку, я про це не думав, до речі. Тобто в мене не було якогось плану, там, так, я спочатку пишу програми, потім я е, пишу там рекламу, а потім обов'язково вийду і стану радіоведучим. Ми працювали як сценаристи, повторюсь, писали е, гумористичні програми і озвучували їх, писали рекламу, також там озвучували її. І в якийсь момент так сталося, що Популярний, дуже популярний, легендарний ведучий Андрій, Андрій Даманський. В нього почалися телеефіри в Києві, тобто він міг працювати в ефірі в радіо тиждень, потім тиждень йому треба було бути в Києві. І на цей тиждень повинно, щоб хтось працював, треба було, щоб хтось працював в ранковому шоу. І ми вийшли нібито на заміну. Ну і потім так сталося, що ми, ця заміна, скажімо так, немає, всі знають це прислів'я, немає нічого більш е, постійного, ніж, ніж тимчасове. І ми почали вже постійно там працювати, тобто, можна сказати, прижилися. Тобто це одночасно і якась випадковість, і те, що ми були в потрібному місці в потрібний час і от почали працювати. Почали це я з моїм колегою Денисом Цикановським, ну і в ранковому шоу залишився саме я. Я за те, щоб у людини була так названа біла завість. Тобто від неї можна, мені здається, не відмовлятися, як від риси характеру, тому що що таке біла завість? Це коли ти комусь заздриш, але по-доброму, тобто ти кажеш, блін, як класно, що в нього так виходить, нехай далі буде краще. Тобто ти хочеш, щоб в тебе так було, але ти не нічого там поганого про цю людину не думаєш. І от мені здається, що, ну, приблизно, як я пам'ятаю, що тоді там е- я слухав, як, е- що робили в ефірі там незнайомі або знайомі, знайомі мені люди, і мені здавалося, що там я ж можу теж е, так, або там не те, щоб навіть краще, ну, тобто я теж зможу, щоб це було класно, щоб це було е, цікаво. Мені ніколи е, до радіо, і мені здається, навіть на радіо, коли я почав працювати, не подобався мій тембр голосу. Це він зараз, як кажуть спостерігачі, там став, тембр змінився, можливо, з віком став трос, трохи нижче. До цього я, слухаючи там інших ведучих популярних, я розумів, там, що в них тембр, вони розмовляють отак. Ну, це взагалі, до речі, саме прояв професійності і популярності у радіоведучих, коли що у чоловіків, що у жінок низький тембр. Це гарно. Це гарно, коли вони вміють е, тримати якийсь там баланс між вимовою, між тим, що вони кажуть, і щоб це було не просто нудно і монотонно, а ще якимись інтонаціями грати. Я завжди був такий «я-ла-ла-ла-ла». І коли я почав працювати, звісно, що в мене не було ніяких навичок. Але я, ну така в мене є риса, я Колись це погане, колись гарне, я автоматично, підсвідомо підлаштовуюсь під е, те, з ким я спілкуюся, або там, що, що я роблю. Тобто я думаю, що з впливом часу роботи на радіо в мене автоматично якісь налаштування змінилися. Тобто заводські вони стали вже такими більш неправильно професійними. Тобто я, якщо чесно, ніколи не займався з професійним вчителем щодо вимови, щодо постановки голосу і так далі. Тобто я просто намагався звучати гарно. І там це... Е... Ну і, до речі, був дуже кумедний момент, там, е... коли моя друга жінка, колись я там вдома ми щось розмовляли, і вона каже мені так, робить, каже: Андрій, стоп, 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 ти не на радіо, спілкуйся як звичайна людина. А я кажу, то я нормально, просто я тільки там з роботи прийшов, і я ще не переналаштувався. Як мені сказав один, один, як мені сказав Андрій Доманський, який, до речі, був програмним директором, і одна, я точно пам'ятаю, з моїх спроб потрапити на радіо як ведучий, вона там теж не вдалася, і так повинно було бути, він мені сказав: Андрій, е- важливо не з якою швидкістю і наскільки там бадьоро ти кажеш, а важливо, що ти кажеш. Зміст дуже важливий. Звісно, що є люди, які щось ніби просто там е- теревенькають, і в них виходить все одно там класно. Да? Є люди, які кажуть дуже класні, змістовні речі, але це слухати дуже нудно. Тобто повинен бути якийсь баланс. Я не думаю, що... Я, знаєте, я не вірю в ці, є такий там умовно челендж, да? Що б ви побажали собі там двадцятирічному? Ні, нічого я б не побажав, тому що людина в різному віці, з різним життєвим досвідом, вона різна. Вона по-різному себе почуває, вона по-різному транслює те, що вона говорить, і те, що відчуває. І це нормально. Тобто, якщо там двадцятирічний хлопець чи дівчина, вони там говорять щось недостатньо мудре, це нормально. Вони повинні говорити те, що відповідає їх віку. От і все. Ну, головне, що це не повинно... Я проти, давайте так, це незалежно від віку, незалежно, чи це молодий ведучий, чи ні. Я проти ненормативної лексики. Ну, вона буває е, така, скажімо так, е, невчасна, забув знов це слово, е, умісна. Е, от. Але ті, хто просто вважають, що просто розмовляти з матами це весело, ні, це не весело. Це повинен, давайте так, от підрезюмую трошки, я багато говорив про що б я побажав.
Намагайтеся зберігати якусь і інтелігентність і вихованість в тому, що ви кажете. А там ви можете робити якісь крінжові, веселі речі, це нормально. Але все одно потрібно, щоб це обґрунто... нагрунтовувалося на якійсь такій вихованій, ще раз повторюсь, і інтелігентній основі. Ну, як балансувати? Е... Ну, я за те, от особисто я, тобто це не е, порада іншим, бо всі різні. Е, але мені подобається, коли людина з якимось інтелігентним, на інтелігентній основі робить, може робити щось, що умовно проти системи. Це не в тому сенсі, що щось руйнує, да? Це нікого не ображати, намагатися. Тобто це щось веселе, кумедне, несподіване, нетрадиційне. Тому я не люблю, до речі, коли люди там, наприклад, в соцмережах, вони публікують якісь чужі жарти, але своїм голосом. Або роблять там сценки на основі інших якихось там жартів. Я це не люблю, я можу... Ну, це тому, що я е, вмію креативити, вмію ідеїти, і тому е, я за те, щоб кожна людина, те, що вона робить, це те, що вона говорить, це був її, скажімо так, контент там із голови, із космосу, із е, сенсу. Тобто це е, щодо поради, е, будьте, ну, будьте собою, тобто робіть те, як ви відчуваєте, а не тому, що там те, це модна тенденція, хтось так робить, о, я так буду робити, і в мене вийде навіть ще краще.